Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні класний рецепт бісквіта, який вийде у кожного і точно не впаде. Розповім всі секрети і тонкощі приготування. Почнемо з того, що розігріємо духовку до ста шістдесяти п'яти градусів і вистелимо дно роз'ємної форми пергаментом, моя двадцять вісім сантиметрів. І хочу сказати, що більш ефектно виглядають тортики, які вищі, але менші в діаметрі, сантиметрів двадцять. По інгредієнтам більш детальні пропорції для різних форм залишу в інфобоксі під відео. Тут лише скажу, що беріть, будь ласка, якісні продукти, якісний дрібний білий цукор, це важливо, і якісне пшеничне борошно вищого гатунку. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури і зверніть увагу, що яйця мають бути сухими. Обов'язково перевіряйте посуд, який використовуєте, він має бути сухий і чистий. Отже, відділяю білки у чотирьох яєць. Ми будемо взбивати їх окремо, щоб мінімізувати кількість перемішувань. Три яйця, що залишились, додаю до жовтків. Доки буду займатися яйцями, відправляю білки збиватися з дрібкою солі, спочатку на мінімальних обертах і збільшуючи до максимальних. До яєць додаю звичайний цукор і ванільний та відправляю на парову баню. Важливо, щоб вода не кипіла і не торкалась дна миски. Інтенсивно помішуючи, нагріваю яйця приблизно до тридцяти восьми-сорока градусів. Наша ціль – розчинити цукор і трохи підігріти яйця. Слідкуйте, щоб вони не заварились. Щоб перевірити, чи розчинився цукор, потрібно пальцем провести по дну миски. Якщо не відчуваєте крупинок, все готово. Тим часом білки вже взбились. Це саме той стан, що нам потрібен. Білки поки відкладаю і відправляю взбиватися яйця з цукром до е, білої пухкої маси. Вони мають збільшитись в об'ємі в два-три рази. Також спочатку на мінімальних обертах і поступово збільшуючи. Тим часом до борошна додаю розпушувач і крохмаль та добре все перемішую. Дивіться, як добре взбились яйця з цукром. Вони пухкі, посвітлішали і збільшились в об'ємі. Це саме та консистенція, що нам потрібна. Та в три етапи додаємо борошно з крохмалем та розпушувачем. Делікатно перемішуємо знизу вверх. Не намагайтесь кожного разу, коли додаєте борошно, ідеально вимішати. Тут важливо тісто не перемішати, щоб воно не почало сідати. Додаю останню порцію борошна, буквально два-три рази мішаю і додаю одразу взбиті білки.
Тут нам уже важливо добре, але делікатно вимішати, але не перестарайтесь, щоб тісто не сіло. Як тільки побачите однорідну консистенцію, все, зупиняйтесь. Дивіться, от саме така консистенція нас цікавить. Тісто однорідне, але воно повітряне, густе і дуже ліниво спадає з лопатки. Не зволікаючи, переливаємо тісто у форму. Нагадую, форму ми нічим не змащуємо. Це важливий аспект, тому що наш бісквіт буде чіплятися за форму і таким чином рости. В мене не дуже вдалий варіант форми. Краще брати кондитерське кільце і робити дно з фольги. І відправляємо в розігріту духовку запікатися на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. В будь-якому разі перші сорок хвилин духовку відкривати не потрібно. Якщо ви бачите, що ваш бісквіт надто активно рум'яниться, просто зменшіть температуру десь на п'ять-десять градусів. Далі для охолодження бісквіта нам знадобиться решітка. Це обов'язково саме решітка. Або ось така сітка, як у мене. Дістаємо бісквіт, дивіться, як він чудово виріс. І одразу, не зволікаючи, перевертаємо його на решітку. Я перевертаю на сито. Якщо у вас кондитерське кільце, ідеально через хвилин десять зняти фольгу з дна. У мене звичайна роз'ємна форма, то я буду чекати хвилин тридцять-сорок, доки бісквіт охолоне трохи. Майже охолонувший бісквіт вирізаю з форми гострим ножем. І залишаю його повністю охолонути догори дригом на сітці. Повністю охолоджений бісквіт обгортаю щільно харчовою плівкою, але так, щоб ніде нічого не перетискало. Важливо, щоб бісквіт був повністю холодний, щоб не утворився під плівкою конденсат. І відправляю його до холодильника, також верх дригом, на ніч, а краще на добу, для того, щоб він дозрів і був більш комфортний в роботі і не кришився. Ось такий бісквіт дістаю з холодильника на наступний день. Він дуже пухнастий, ароматний, він залишився м'яким, і з нього вийде чудовий тортик. Я бажаю вам, щоб ваша випічка завжди вдавалась, і буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.